Вітаю вас, любі діти і шановні батьки. Дітки, привітайтесь із грайликом. Доброго ранку, грайлику! Доброго ранку, дітки! Грайлик приготував для вас загадки. Послухайте, будь ласка. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються синички. Послухайте другу загадку. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли. В них червоні гарні груди, ніби яблука усюди хтось розвісив у дворі. Звуться пташки снігури. Молодці. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок. Цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається горобчик. Бачиш, грайлику, які у нас кмітливі діти? Дітки, сьогодні ми поговоримо про птахів. Птахи – це невід'ємна частина природи. Вони – окраса парків, лісів, садів, водойм. Хіба можна уявити наше життя без каркання ворони, без кування зозулі в лісі або без дзвінкої пісні жайворонка? А де ж мешкають птахи? Ти знаєш, грайлику? Деякі птахи живуть у шпаківнях, деякі у дуплах дерев, а більшість птахів будують гнізда. Це і є домівка птахів. Сьогодні ми з Грайликом пропонуємо вам намалювати пташечку у гніздечку. Але перед початком роботи, як завжди, розім'ємо наші пальчики і зробимо пальчикову гімнастику. Полетіла пташка мати малюкам жуків шукати. А малята не літають, із гніздечка визирають. Давайте ще один разочок.
Полетіла пташка мати малюкам жуків шукати. А малята не літають, із гніздечка визирають. Молодці! Щоб намалювати пташечку в гніздечку, нам потрібен ось такий трафарет. Хай вам, дітки, допоможуть батьки. Жовта і коричневі фарби, склянка з водою, пензлик, серветка, трубочка коктейльна і губка поролонова. Спочатку ми внизу аркуша, ось тут, намалюємо гніздечко. Але малювати будемо цікавим способом. Вмочуємо пензлик у водичку і ставимо ось такі ось клякси у формі гніздечка. Відкладаємо наш пензлик, беремо трубочку і дуємо через трубочку на ці коричневі плямки з різних боків. Дуйте сильніше. Ось таке гніздечко вийшло в мене. Беремо трафарет, нашу пташечку, і саджаємо її у гніздечко. По центру гніздечка. Беремо поролонову губку і жовтеньку фарбочку. Вмочуємо і через трафаретку малюємо пташечку, притримуємо трафарет рукою і замальовуємо. Притискаємо, віджимаємо старанно.
Відкладаємо на серветочку і акуратно відклеюємо трафарет від нашої роботи. Подивіться, яка гарна пташечка вийшла у нас у гніздечку. Що їй не вистачає, малята? Їй не вистачає маленького очка. Беремо пензлик тоненький, можна зробити це фломастером. І ставимо кругленьке очко. Ось така пташечка вийшла у нас, щебетунья. Не забувайте після роботи вимити пензлики і прибрати за собою робоче місце. Я буду чекати ваших робіт, малята. Малята, грайлик запитує, які фарби ми використовували для зображення пташки у гніздечку? Так, жовту та коричневу. А яким способом ми намалювали гніздечко? Правильно, дмухали через трубочку на плямки фарби. Молодці! А як ми намалювали у гніздечку пташку? Через трафарет. Молодці, малята! Ми з Грайликом прощаємося з вами до нових зустрічей. Бувайте, щасти!